Привіт, друзі! З вами Аріф із Сєвєродонецьк онлайн, і ми продовжуємо з вами не вестись на те, що відбувається в Сєвєродонецьку. Днями побачив, що ватники відбудували начебто ними ж зруйнований палац культури міський, який колись був палацем будівельників. Ось, і вирішив згадати, а що там саме було зруйновано. І нічого не згадав, але ж на світлинах, які вже після окупації, ми бачимо майже цілий ПК. Там лише не було скла в деяких вікнах, а так все було ціле. На щастя, таких прильотів, як Льодовий палац, таких як в драмтеатр, <clears throat> на щастя, не було, тому відновлювати там майже нема чого було. Це по-перше. По-друге, чомусь після того, як вони начебто відбудували, вони кудись поділи <clears throat> пам'ятну дошку Петру Пилиповичу Новікову, <clears throat> який багато зробив для того міста, яке вони зруйнували. І той самий палац культури будівельників, це була особиста ініціатива <clears throat> Новікова. Навіть коли він будував цей палац, він дуже ризикував, тому що не можна було такому місту будувати такий величезний палац. І цей палац будували під виглядом овочесховища. І він ризикував, він за це отримав, як то кажуть, але ж він його зробив. Його чогось не згадали, бо це покидьки, які здатні лише руйнувати, і руйнувати не лише матеріальне щось, вони взагалі намагаються зруйнувати нашу пам'ять. Але ж ми не забудемо, хто будував наше місто, ми не забудемо, завдяки кому з'явився цей палац. <clears throat> І ми ще спитаємо, що буде з нашим драмтеатром, з Льодовим палацем, що буде з хіміком. Тому це все казки для приїжджих, що вони щось там відбудовують. Але ж ми з вами на це не ведемось, ми знаємо насправді, що відбувається. І ми дочекаємось звільнення Сєвєродонецька, і ми повернемось, і все буде добре. Хай щастить!